Було то, як кум вирішив, що його самогон мусить мати свій онлайн-штаб. А ти поки підпишись і постав потужну вподобайку, бо без твоєї потужності кум не виживе. Сів, відкрив ноут, забив у Google, як зробити сайт. Вискочив HTML. Кум подумав, що то хто мене любить. Відкрив блокнот, написав «Самогон від кума». Відкрив у браузері і вперше побачив, що його слова стали важливими літерами. Додав із фоткою в шапці, з описом «Б'є, але лагідно», і кнопку «Купити зараз», яка нікуди не вела. Зрозумів, що без стилю сайт виглядає, як він у паспорті після 3 днів без сну. І тут кум засвоїв: HTML чи кістяк сайту, без краси. Для кольорів і шрифтів потрібен CSS. Фото і кнопки додаються тегами з правильними шляхами. Перевіряти у браузері обов'язково. За тиждень зробив сторінку з логотипом, прайсом і розділом «Доставка вночі», форма замовлення та номер телефону з припискою «Дзвони, якщо не мент». От така хуйня, малята.